Сучасні текстильні практики – це дворічна програма додаткової спеціалізації, яку пропонує кафедра художнього текстилю. Перша дисципліна техніки декорування – це знайомство з найпростішими, але неймовірно виразними способами декорування тканого та фарбованого текстилю. Чи знаєте ви, що таке ікат? Ця ткацька техніка базується на поєднанні живописно мінливої кольорової основи та різноманітного піткання, які поєднуються у спосіб полотняного переплетення і творять фантастичну декоративну структуру ужиткових виробів. Інша не менш цікава східна техніка фарбування тканин шиборі, яка поширена в нашому мистецтві під назвою вузликовий батик. Це найулюбленіший креатив серед молоді, яка прагне створювати свій неповторний спосіб декорування власних одягових речей. Дисципліна малярство на тканині продовжує цикл текстильних технік з розпису на тканині, різні види батику та вільного розпису. Цю дисципліну слід розглядати як живописну техніку малювання барвниками на текстильній поверхні. Вивчення на практиці техніки декорування фотофільм друку допоможе зануритись у складний процес створення шаблонів для друку не лише на тканині, але й на іншій основі. Не дивно, що ця техніка друкування цікавить як текстильників, так і графіків. Екопринт – це інший вид техніки друкування різноманітних мотивів на тканині та папері, де одночасно твориться і графіка мотиву, і його кольорова інверсія, але носієм цього чарівного дійства стає природа і її рослинний світ. Дисципліна з вивчення ручно черпаного паперу складна, але фантастична за своїми тонально-кольоровими та й навіть фактурними можливостями техніка. Та чи буває щось неможливе для креативної особистості, яка прагне здобути нові знання і отримати додаткову спеціалізацію?